До речі, це дуже корисні полонені були. Там саме був закріп, який вже знаходився е, тр- тринадцять днів. Вони знали переміщення, вони дали точки, де знаходяться е, ще їхні групи, координати мінометів, е, координати взльоток, е, АГСа, ПТУРа, кулемета. Откуда вони це все знали? Тому що е, ці орудия були розміщені на їхній тропі логістики, через яку вони вже затягувались сюди. Плюс вони здали К С П їхнього ротного, в них була на руках карта на, на телефоні. Ну, жирні, жирні оказалися.
Заебала война.
Ну конечно, да у нас же тоже пизда, хоть мы далеко от войны, но у нас же
Да. Да. Да, братан, я понимаю. Видишь, что значит тайминги и правильная работа.
Я на... У меня GoPro села, вы представляете?
Всех приветствую в Хохляндии.